Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. Сьогодні в нас дитяча Біблія. Так.
Як ворог став другом. Савл був людиною релігійною, фарисеєм. Він вважав, що кожен, хто вірував в Ісуса, поширював неправду. Тому християн потрібно було садити до в'язниці і навіть убивати. Савл рушив у мандрівку до міста Дамаск, щоб арештувати там послідовників Ісуса. Раптом його осяяло сліпуче світло. Савл упав на землю. Почувся голос: "Савле, чому ти переслідуєш мене?" "Хто ти, Господи?" здивувався Савл. Голос відповів: "Я Ісус, проти якого ти борешся. А тепер іди до Дамаску. Там ти дізнаєшся, що робити далі." Савл підвівся і зрозумів, що осліп. Друзі повели його до міста Дамаск, де він зупинився в одному домі. Савл перебував там 3 дні, нічого не їв, нічого не пив. Тим часом Ісус явився Ананію, одному зі своїх учнів у місті Дамаск. Ананій мав піти до Савла і помолитися за нього, щоб той прозрів і знову зміг бачити. "Але ж Савл хоче арештувати усіх християн", здивувався Ананій, тремтячи зі страху. "Знаю", заспокоїв Ісус. "Але я хочу діяти через Савла, щоб розповісти про спасіння усьому світові." Ананій послухав Ісуса і пішов шукати Савла. "Мене прислав до тебе Ісус", пояснив, коли прибув до Савла, "щоб тобі повернути зір і щоб ти сповнився Духом Святим." Ісус змінив серце Савла, який припинив переслідувати християн, натомість став одним із найвпливовіших лідерів церкви і розповідав усім про Ісуса Христа. Також Господь змінив
Запитання.
Ісус змінив життя Савла, а також його ім'я. Так Савл став Павлом. Правда чи неправда?
Правда. Так, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Супер Максим. Всім па-па.